Пачу мій беззаконні моєго гріха, моєго очисти я, як беззаконий моє зна гріх моє передо мною звинув тобі, єдиному сурішій лукаве перед тобою, сотворих, якода оправдишися воселові всіх, твоїх побідише в неда судити ти, себе беззаконних зачади і зі родим я мати моя, все боістину возлюбили себе звісна і тайна, і премудрости Твої велмієси, окропиши мій сопом і очишуся, в мишимі, пачесні, обілюся. Слуху моєму до сарадозі, веселий возрадується, косте смиренної, отврати лице Твою, гріх себе беззаконні мої очисти. Серце чисте, сузидове мені, Божий дух прабної у моєї, не отверже мене до лиця Твоє Духа, тої свято не від мене, воздаж ми ради, спасенний Твоє духом, владичному твердим'ям, ночу беззаконної потемти і мене чистив Тебі обратяться. І від крові, Боже Боже, спасені моє возрадується і ми правді Твоєї. Господи, уснім отверди, що уста моє возистять хвалу Твою. Я, каже, бо воскутіли, все жерти дал Богу бо все сужений, не благоволише. Жерта Богу дух сокрушен, серце сокрушено, смиренно Бог і науничі Bloody, God spy, благоволен, to himself, stіни стіни Russa тогда toгда благоволиш жарт и правди, вознушені все жагай моє, тогда возложа жадного утартуете. Боже, вомож мої вонью. Господи, поможі ми подчисляся, да постидяться и посрамиться ищуші душу мою. Да возратяться, спяді, постидяться, хотящими злає, да возвратяться, абістидящийся, глаголищими, благоже, да возрадуються и возвеселяються тобі все ищуші тебе, Боже, і да благоволить вину, да возвеличиться, Господи. І спасене твоє, а ниж, ж, язмів Бог Боже, Помози, мій помощник мій збавитель мої, святого, не незакосним. Господи, услиши молитву мою, внуши молене моє, в істині Твою, услиши я правді Твоєї, і не вниди в суд з рабом Твоїм, як у неправдиться при тобою, всяк живий, яко погнав рах душу мою, смирились в землю, живот мой, посадили мись в темних, як умертої віка, і унивомні дух мой. Вомні смятеться серце моє, пом'янув древне, я повчився всіх ділях Твоїх. Творений, руку тобі повчахся, воздіг тобі руці, мої душами моя, як земля безводна, і тобі. Скоро услыши мій, Господи, ще за дух мой, не утрати лиця Твоє от мене, і подоблюся, несходящим вров. Слишну, сотвори мені завтра милостю, милості, яку на ті скажи мені, Господи, путь же пойду, яко к тобі взяв душу мою, і зми мій одврагми, Господи, к тобі прибіг. Навчи мене творити волю Твою, яку си Бог мой, дух Твої благий настання на землю право, імене Твоє радо, Восподи живи, щом'я правдою, Твої зведеш от печали душу. Мою і милості Твоє потребиши, враги моєї, і погубишився, і служаюши душі моєї, яку аз рабто єсть, слава вовошніх, Богу, на землі, мир во чоловіці благоволені, хвалим Тя, благословим Тя, коленяєм Тися, славословим тя, благодарим Тя, велика рада, слава Твої я, Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сина, народний Ісуса Христе і Святий Душі, Господи Боже, анче Божий Син, отеч, земля, гріх, міра. Помилуй нас, землі, гріх міра, прийми молитву нашу, сидяй й десную, Отце, помилуй нас, яку ти єдин святий, єси єдин Господь Ісус Христос. Во славу Бого, Отця, Амінь, на всяку ночь благословлю Тєву, восхвилюй ім'я Твоє во і во вік віка. Господи, прибіжище ще били сина в род, а зрі, Господи, помилуй душу, мій ізцілий душу мою, яку своріших Тобі. Господи, к тобі прибіг я творити волю, Твою, коти єси Бог мой, яку Тобі істочник живота в світі Твоєму музерем світ, прабави, милостиві відушим тям. Сподобі, Господи, вночі сию без гріха, сохранитись. Це нам благословенися, Господи Боже, Отець наш, і хвально і прославленої ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милостиве на нас, повахом на повахом натя. Се, Господи, навчим і оправданням Твоїм, благословени Се владико, і оправданням Твоїм. Благословені си святи, просити мій оправдання Твоїми, Господи, милость Твоя вік, діло, руку твої не презири, Тебі подобають, хвала Тебі подобають, піні, Тебі, слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині приясної во віки вікова. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отца, Вседержителя, Творця, небу і землі, видимим же всім і невидимим і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородної, що до Царо рожденного прежде всіх вік, світа, от свята, Бога істину, до Бога істина, рождена, несотворена, єдиносушна, отсу же вся биша, на заради. Чоловік і нашого ради, що з небес, і воплотившися у Духа Свята Марії, і Діво Чоловічися, розп'ятож за неприпунтістім пілаті, і страдавши погребенно і, і воскрес во третій день пописання, і що на небеса, сидящого, диснує Отца, і пак, і грядуши, су і судити живим и мертвим, може царствую не буде конца, і в Духа Святого Господа, животворящого, і же до і Сходящого, і вже отцем і Сином і поклоннями і з глава ловшу пророки, єдину святу соборну апостольську церкву, исповіду єдинокрещени. Воставлений гріхом, чай, воскресени, і жизни, будущого віка. Амінь. Услише пророк пришествиє Твої, Господи, убояся, якого хоче, що у діви родитися і чоловіком явитися, і глагола, що услышах слух Твої у слава силі Твої, Господи. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі, горнеця, послана, я прияття, создателя і станники. І там опаску, скончал єси, і там, осаділа ліси таїнства, там обо двіма посланами, нині учеником Твоїми, Пасха уготовася тобі. Слава тобі, Боже! І діти коосниці, вся відай пред благолита апостолом, і блажен, єс, іже може вірно прияти Господа, горницю, бо серце приготував і вечори благочестія. Слава тобі, Боже, на слава тобі, брав сребролюбія і образ твой, безум'я, і споль несмислений, і чудо, вірен, бо був єдин токмо моковчесу, всяко не преклонився і сіка милосердію. Не заключилися жестока у твоєго серця утробу предав єдина обла утробного. Слава тобі, Боже, наш слава тобі нрав богобій з проданію сребролюбце, смісивийся, ов у боково б'єні вооружився, овжик серебриником устремлявшися, удавленням, бо тогда передрозсудив покаяння, злі, єже жити лишися. Слава тобі, Боже, наш, слава тебе, лобезани, і сповнено листи, єже, радуйся, со оружием листиве, юдо. Язиком убо яже яжеке соєдиненію, нравом же помагаєші, керастоянію предатий Бо беззаконником благодітеля, лесні повчилися єсим. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі, лобезаєші, продаєш, і цілуєш, і не стидишися лескію предикий, хто ненавидя, лобезає, треокаяне, хто люб'я продає на ціні. Лобезання твоєго безстудного злосовістя обличають про із Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нераздільно є существом, лице, благословлю тя Тройческо, єдино божество, яко єдино царственної і сопрестольної, вопію тобі пісень великою, вишніх трегубо і моєї імені присної вовіки, викомінь, зачатіє паче слова, рождество, твоє паче єстества, богородительниця. Ово обо, от духа безсі мене, о Боже законом єстества та ящи єся, яко нетлінно і паче єстества всякого рождення, Бог бо рождає моє. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю, Сину, і святому духу, і нині пресне, во віки вікова. Я дой владико совченики твоїми таїнственної явилося, і сівся, все святоє, Твоє заколеніє. Ім же тлі із бабіком, вся чесне, а Твоя почитающа же Я Боже воїнство небесне, славіти терпештке ровими і сарафами, всяко дихання і тварпойте благословити і привозносити, во вся віки. Слава тобі, Божена, слава тобі законної, скончав повелініє, скрижали законне, я написав її і весенаї, і сніде у босху древнюю і сні, і сіновною, без, же пасха тайна і живожертвена. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі отвіка сокровеної Христа премудроста й новодя показав, єси купна всім апостолам спаса на вечері. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі єдин, од вас злестию предаз Аєреєм, і євреєм продав ножців всі Христос возопів, змущаше другий. Тогда єдинику єдиному недоуміває ся, коли башися. Слава тобі, Боже, наш слава тобі, смирився, насради богатий одвечір востав. Лентій приєм сим прибоясив сиси і преклонь вою, одмил єси ноги учеников і предателя. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, паче, ума і незреченна разума в висоті Твоєї Ісусе, хто не удивиться. Як обренію предсталіс сі садітелю, свячеських омиває убо ноги, отирає же і лентієм. Слава тобі, Боже, наш слава тобі ученик, його жіб'яша Христос наперше возле хречек нему. Хто є справи, тя Христос же кооному, сей мосей в ложевій нині руку. Слава тобі, Боже, на слава тобі, ученик, хліб приємий, по хлібі отлучається, проданою получається течетко юдеєм, глаголит беззаконним. Що мені хочете дати, і я з Його вам предам. Благословимо Отця і Сина, і Святого Духа, Господа, єдиного Бога по существу чту. три іпостаси по Його приділити інея, но не інакове, понеже Божество єдине в Трієх лицях, і Бо отець, і син, і Божественний дух. І нині присно, і вовіки віки віковамінь. І збави нас, Ісусе, спаси наш, лести лукаво і напасти, прийми Богородицю, молящуюся непрестанно, непрестанну. Мати Боєз і може Тя умолити Хвалим благословим, поклоняємося, Господі воюв і превозносяши його во все віки. Боже мойство, небесне, слаб'я ти трепешот херовими і трепеш от серафими. всяко те твоє, бойте благословити, во вося віки, без сминого зачаті рождество несказанної, матери, безнеможна, я не без тлиннен плод. Божіє борождені обновляє єстества тім життя в сіроди, яко бо невісної матер православно величає. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, великої таїнство Твоєго бо чоловічині навечері. Совозлежа, що тобі учеником твоїм чоловіку любче открив реклиси і я хліб животний вірою, піти і кров із лідянною од богоребреного заколення. Слава тебе, Боже наш, слава тобі, сінь небесна я вісі, горниця, і діже Пасху Христоса верши вечеря безкровна і словесна служба, трапеза же там совершенних таїн, мислений жертвенник. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі, Пасха Христос, велика і всечесна, сніден бив, як хліб, заклан жив, як уча той, бо вознесеся у нас жертва Того тіла благочесного і того крови всі тайно причащає. Слава тобі, Боже, наш, слава тебі, хліб благословів, хліб Сей небесний, благодарів Отцю, родителю приємий. І чашу учеником давали си, прийміте, ядите, вопія вопіясія є стіло моє і кров нетлінна я яжизні. Слава тобі, Боже, наш слава тобі, амінь, рече, рождім лоза апостолом Христос, істина отселене, пити, от Лози Петія дон, де пію є новое, бо славі отця моєго, Вами, наслідники моїми. Мої. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі, продайши на тридесятих сребриниці Господа. І не помишляєш, іюду беззаконний ввечері таїнство, і личесної умовеніє. о, како пополся паденієм в ви конець світа пришеліси, удавленіє облобезаве. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі, руці простерлися, і ми же хліб приялися, над тінь, прияти сребреники, устав, цілування приносили стивно. І меже тіло Христової кров, приятелю Синобори, тобі як уже рече Слава тобі, Боже, наш, слава тобі Христос, учреди мир, небесний, божественний хліб, придіти у христолюбці, бренними уснами, чистими же серце, приймем вірно. Жремою Пасху в нас є щено дійствуємо. Слава Сину і Святому Духу, Отця, прославим Сина, превознесем Божественному Духу, вірно поклонімся Тройці, не єдиниці, по существу, як освіту і світом, животу і животом, животворящому і просвящаєшому конси. Нині прісно, і вовіки віковим чертов небесний, невіста, присно, діва, єдина явіла, сейси, бога носивши, рочі, жене приложно. І Тебе воплощена, тим життя всі роди, як обов невіснує, і матері православного величає. Без на зачаті рождество без безмужної матері не тлінен плод. Божі борождання обновляє тістество, тим життя всі роди, якого невіснує матер, православно велича. Слово на страсну середу. Ще трохи й Господь прийде до вас і у вас сотворить собі з вами вечерю, готуйтеся, викиньте серце, все, що осоружне Господеві, будь-який порох зметіть сердечними зітханнями будь-яку пляму, відмийте сльозами сокрушення, щоб Господь, увійшовши, застав комірчину вашого серця прибраною, вистеленою і виметеною. Нехай не буде між вами нікого схожого на юду. Він чув так само, як і інші апостоли, через два дні буде Пасха. Але апостоли підійшли до Христа і питали, де хочеш, щоб ми приготували тобі їсти Пасху. А Юда пішов та й продав Господа. А на вечерю все ж таки прийшов, як і інші. Невже ж завтра серед вас будуть такі? О нехай такого не буде. Ще є час. Підіть із своїми силами подбайте про те, щоб достойно прийняти Господа в його святих таїнствах. Признайтеся, в чому винні, заплачте і скажіть, Господи, не грішитимемо більше. Допоможи нам надалі витримати. Це головне, чого хоче Господь. А недбалих, нехай серед вас не буде. Нехай не буде і таких, які приступають до таїнств, аби як, бездумно не приготувавшись. Особливо нехай не буде таких, котрі, не відвернувшись від своєї пристрасті, не тільки не намірені стримуватися від її діл, а одразу ж насолоджуються ними і тягнуться до них. Такі поводяться точнісінько, як Юда, тіло на вечері, а серце повне зради. І до тих, коли, запричастившись Христових таїнств, цілуватимуть чашу, чи не скаже Господь в його совісті, поцілунком видає чоловічого сина. Нехай Господь, наш Спаситель, причиста Мати і всі святі, допоможуть вам запричащатися на відпущення гріхів і життя вічне. Велику радість дарував нам Господь Ісус Христос, завітавши в гості до Захея. Бо де Христос гостює з людьми, і з людьми возлежить і приймає нашу їжу і пиття, там усе наповнюється радістю. Хто ж бо з миторів, чи блудниць, чи інших грішників не скаже, що це свято і торжество, коли творець неба і землі входить під митрову крівлю, коли зроститель хлібів приймає в руки хліб людський, коли насадитель винограду благословляє вино для спільного пиття? Во істину, свято це. І радість ангельського бенкету бачити, як владика з рабами, Бог із людьми, суддя зі злочинцями розділяє спільну трапезу. Він разом із фарисеями їжу споживає, і митері від себе не відкидає, і блудниць не допускає, і ханан'янки слово приймає, і самарянку в бесіду веде, і кровоточивий край одежі подає. Так, Бо він цілитель усіх тих пристрастей та недух, до яких дотикається благодійник усіх злих і добрих, невдячних, беззлобних. Тож і тепер, запрошений фарисеєм, він увіходить в оселю досі повну зла, адже де фарисей там лігвище лукавства, пристанище гріха, оселя гордині і зверхності. Однак, незважаючи на те, що дім цей був таким, Господь не відмовляється війти в нього. Бо як Сонце не зазнає шкоди, посилаючи своє проміння в темряву, навпаки, просвічує її, само, анітрохи не затьмарюючись, так і Христос, Сонце правди, всіляке прокляте й осквернене місце приймає і промінням своїй свої благості Його нечистоту розганяє, не зазнаючи при тому ані зневаги, ані приниження, ані осквернення задля величі свого божества. Оскільки Господь у своєму передвіданні знав, що блудниця намірилася прийти в дім фарисея, показати істинний гарячий полум'яний образ покаяння, то задля цього він негайно погодився на запрошення господаря, щоб жінка та навчила книжників фарисеїв відкрито визнавати власні гріхи, показала, як грішникам, обтяженим злочинами слід умилостивлювати Бога. Приступивши до Христа, жінка-блудниця умила ноги його сльозами. Як очима вона зрадила багатьох юнаків блуд, зводила багатьох юнаків блуд, так і ними омила сьогодні скверну свого гріха, проливши потоки сліз, сама влаштувавши собі купіль покаяння сльозами. Вона використала сльози як вода від Христа, прийняла прощення. Вона омила ноги Христові, не просто наслідуючи Авраама, що колись омив ноги ангелів, а й перевершивши його, бо той омив водою і обтер рушником, а вона сльозами омила ноги Ісусові і обтерла своїм волоссям. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас, Божий, ти Боже, ти кріпки, святий ти безсмертний помилуй нас, слава Отцу і Сину, Святому Духу, вікові. Хри, свята і помилуй нас, Господи, очисти ріка наша, Владико, прости, беззаконня наша, святий і ціле ще наша, імене мене Твоєго ради, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй. А вот зуй сини, святому Духу, і Христово, і вікова. Отче нашій жиси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, хліб наш насушний даж нам днес, і остави нам довга наша, як кажи, мостам, служником нашим. І не веди нас свої сушеніє, но і спави нас од лукавого, Яко Твоє царство. І сила, і слава Отця, і Святого Духа, нині пресної во віки віком. Приєм в руці предатель, сокровена тия простирає, і приємне ціно создавшого своїми руками чоловіка, і несправлен прибисюда рабівста.

Господи, помилоспади, помилос, поди, помило, спади, помило, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Іже на всякої време, на всякий час, на весе на самом де поклоняємо славові. Боже, благодій, терпеливного милостивої, правда, в грішному милий. Связовій по спасені, безчання ради Божьла. Сам Господи, приймі нашого часи молитви. І справи животна, Твоїм, душі нашої, нашу святили савочи, помишлені справи разу цілому дростре, ізброни всякої скоро, золоти борізні, і родини святими англию Твоїми, як до площені соблюдає, наставляємо, достигне своє і, і разуму, прокословені Твоєї слави, як благословені Силовіки віко. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Нині пресного віки вікова, чесніше героїв, і славніше, безсемлення, без безсіння Богослова, рощею, суші Богородиця, тя величає. Іменем Господнім, Господні благослови Отча, Божого щетрини, благослови, не просвітили церкви на неї, помилуй них, не сперний, не власний тлі не причистий дівне вісто владичиться. Богослова чоловікам прислав Твоїм Рожеством суденшия і одпачиєся своронашого Небесну, Сукупшия, не надежне і не надежну, бо біжна, як поможниця, готовий заступлення тебі, прибігаючи і всі Христя на не унущайся на річну скверну, скверними помислили сидіями, всего себе, не потребност у творчого і слам, оненю, блінності на равного побившого. Но як у чоловіку любимо, бо мати чоловіку рубні, молосередився в нерічні і блуднім і прийми моє сквер... принесимо й тобі молині. І Твоєго Сина нашого, Дикого Господа, матрім Твоїм дрезунню, що моли, та отверзні. Чоловіку славі, для своєї благості, і призимі мої безчисні обрати обратими на покаянні своїх заповідей, ділити іскусне, я відм'я, пристане ми милостиве, милосердня і благолюбив те, що жисне, тепле пристатленцею і помощнице, супротивної полки догоняєш і коспасені ставляєш я, і вовремі сходом мою коянами душу соблюдаюши. І темний образ оковбійця далече одне одріваючи, срачний щодень правду судовічні, і збираючи муки, незречені слави Твоєго, сина і Бога нашого наслідника, мені являючи, і уже долучу владишу з мене, присвятаю Богородиця, твої ради котлета с благодаті чоловіку, рубім, родного Сина Твоєго, Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, яка, і може подобаюся всяка й слава чесу і, і поклонені судозначальним Отцем і Пресвятим Благим. І житрящим на духом, нині пресну и во віко. И даш на віку на соне душі, покої душі і тіла, и собрано наш на рекордну, и всякого темно нашого страсти, у тестрима срасте, у вас лукава, я же на лукавна движу, і в останній плане нашу плоди, і всякої земної вещи нашим дровами спи, і дари Божу Божья Ботсну за мудро помис. Серце, тригачися слово, і всякого свядина, мечтання іскусень, восставши нас вовремня, молитви, речання заповідь Твоїх, і пам'ять великої спивиної муші, і всеношного слова Своїм дарую, боже піти, благословити і славити в чесної великоліпі ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно і во віки віком. Преславне, Присне, Діво, Богородице, прийми молитви наша, і донеси, Сину Твоєму і Богу нашому. Да спасе тебе ради душі наша, уповання Моє, Отець, привішому син, покровителям Дух Святий, Тройця, свята, слава тобі. Помили нас, Господи, помилуй нас, як твіта, не допоміюша, сию ти молитву, яку владиці вішні приносим. помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Господи, помилуй нас на тябо, повагу не бронівайся, на низило. ніже по мене беззаконі наших, но призрай, неяко благотробен, і збав не от враг наших, Ти би, Бог, наш іми, є Твої, всі діла руку Твоє, ім'я твої призиває, ні присневой тві. До сердя двери твердославлення, Богородиця, надійшлися на тяне погибне, на десь вам святою, не бися, спасання рода Християнського. Помилуй нас, Боже, полиці, милости Твої, молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили. Ми ще мали сижу, <зваж> сохранитися святі обидві все і всякому радове сістрані, влада обіда, сотруса, потопа, градового меча, наше і на плавне присобне бране, їже ми достиг бити в благовітлому, благопримитному, благому і чоловік любить, у Бога нашого, і отрити весні снідвижи, і збавити нас у нашого правдиса і прощення і помилувати нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй,

Милости Бої, чоловіку любить Бог і Тобі, славу села, їм Отцю і Сина і Святому Духу, нині пресної повіки Амінь. Слава тобі, Христе Боже, повані наше, слава Тобі. Слава Отцю, Сину, і Сина, Святому Духу, і нині Христи, во віки вікова. Господи, помил, Господи, помил, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.